Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні ми згадаємо всесвітньо відому Диканьку. Оповита міфами та легендами, вона привертає увагу своєю історією, первозданною природою, пам'ятками історії та культури, видатними людьми, які там народилися та її відвідували. А приводом до нашої розмови стала ювілейна дата тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. триста тридцять п'ять років тому вперше документально була засвідчена Диканька. Тож в гості до нашої студії я сьогодні запросив історика, кандидата історичних наук, докторанта Харківської державної академії культури, уродженця оспіваного Гоголем края Анатолія Щербаня. Анатолій Леонідович, я вас вітаю в нашій студії.
Я радий, що ви мене запросили сюди, і дуже радий буду поділитися тим, що я знаю про мою батьківщину, де мої предки живуть, може навіть із тої дати, про яку ми сьогодні говоримо.
Угу. Ну, давайте почнемо з найдавнішої історії. З яких часів на території межиріччя Псла і Ворскли почали селитися люди? Які племена ось тут проживали? І які, зокрема, археологічні джерела про це свідчать?
Я хочу сказати, що наше Поворскля, взагалі не тільки Диканька, це дуже цікава в археологічному плані територія. Справа в тому, що вона розташовується на межі степу і лісостепу, і тут тільки були сприятливі умови, зразу й селилися люди. Найдавніші поселення, звичайно, як і скрізь у нас на території Полтавщини, датуються добою неоліту. Знаходять фрагменти черепків, фрагменти посуду, досить такого грубого, прикрашеного грубо. Але найбільш заселена була територія в ті часи, коли було сприятливо тут жити. Це доба раннього заліза, передскіфський, скіфський час, також черняхівська культура, також культури слов'ян ранніх, це десь п'яте-сьоме століття нашої ери. Ну, а потім після монголо-татарської навали довго на нашій території люди не селилися.
Які знахідки от найцікавіші знайдені от того часу, наприклад, скіфського, да?
Розкопувалися кургани, дуже цікаві. В них знайдено речі, вжитку, знаряддя праці. Зокрема, знайдено грецькі амфори, які свідчать про те, що наші мешканці нашої Диканщини торгували із грецькими поселеннями.
Угу.
Також знайдено, і завжди цікавляться, що найцінніше, звичайно, знайдено і золото. В цьому місці я хочу сказати, що зараз досить руйнуються наші пам'ятки Диканщини грабіжниками, і це дуже велика проблема сучасної Полтавщини і археології взагалі.
Угу. Археології, сучасної археології. Згадаємо добу Руси, територія сучасного Диканського краю. Це був кордон між осілими слов'янськими та різноетнічними кочовими племенами. Ось тоді жити було дуже небезпечно на території сучасної Диканьки.
Мені здається, що не жили там.
За доби Русі на території сучасної Диканьки.
Не жили.
Справа в тому, що по Ворсклі йшла оборонна лінія, і е, фортеця стояла біля сучасної Михайлівки, але вона, скоріш за все, недовго навіть і вся фортеця простояла, бо її зруйнували. А на території Диканьки, мені здається, що кочували кочівники, тому що наша Диканщина якраз за лісом Диканським іде вже степова така е, місцевість, де знайдено фрагменти кам'яних баб половецьких, які є маркерами якраз кочівників.
Угу.
Давньоруських речей на території Диканьки не знайдено.
Тоді тисяча шістсот двадцятий вже тридцяті роки, перейдемо ближче до нашої анонсованої теми, були часом польської колонізації тих земель. От наскільки мені відомо, в цьому плані особливо відзначилися Станіслав Конецпольський та Ярема Вишневецький. От вони сприяли розвитку економічного краю, да?
Да. Справа в тому, що це були підприємці.
Угу.
Вони дуже відомі підприємці, не тільки магнати.
Відомі підприємці.
Україна і наша Поворська тоді було включено в систему якраз європейських цінностей, європейських е, економічних взаємовідносин, і вони побачили, що неколонізована земля багата на ліси, на е, різні там речі, які мож, на яких можна заробити гроші.
Ну, природні багатства.
Да. І от вони вирішили використати ці багатства і використали, збагатившись ще більше.
І людські багатства теж використовували, так?
І, і людські багатства, але вони, справа в тому, що людські багатства якраз принесли на Поворське, слабо заселена Поворська, вони заселили вихідцями з правобережної України, із е, Білорусі навіть, е, сюди по, за сприяння Конецпольського і Вишневецького потекли потоки переселенців.
Угу. Колонізаційні потоки. Да. Тож маємо першу писемну згадку, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік. Давайте от поговоримо про подію, яка відбулася того року на землях Диканського краю. Ну, маю на увазі бій Пушкаря та Виговського, да, в якому джерелі Диканька згадується вперше.
Да. Я хочу сказати, що ця згадка, вона не є датою заснування Диканьки.
Остаточної, да, заснування. Угу.
Справа в тому, що у тисяча шістсот шістдесят шостому році був проведений перепис, який свідчить про те, що Диканька на шістсот шістдесят восьмий рік, тобто через вісім років після цієї згадки, вона вже була великим селом.
Угу. Цієї дати. Угу.
Звичайно, за сім років доби руїни вона не могла так розвинутися.
Не могла так розвинутися.
А завдячуємо ми цій, цій згадці людині, яка дуже багато зробила для опису історії України, літописцю Самійлу Величку, mm-hmm. який тривалий час жив у Диканьці і писав там свій знаменитий літопис. І, відповідно, він, добре знаючи історію попередніх часів, історію доби руїни, він mm-hmm.
Угу.
записав в своєму літописі, що в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році під Диканькою відбувся бій між військами полтавського полковника Мартина Пушкаря, який був е, проросійськи налаштований, і військами
Пушкаря.
гетьмана України Івана Виговського, який був, ну, більш такий незалежну політику проводив.
Виговського.
І, ну, Виговського самого тут не було, а був його загін найманців на чолі з відомим полководцем часів Богдана Хмельницького Іваном Богуном. І от, і також Іваном Сербином, ну, це був іноземець за походженням. І от війська Мартина Пушкаря розбили війська Івана Виговського на Сербинському полі під, під Диканькою, яке й отримало назву свою Сербинське поле від прізвища Сербин.
Сербинське поле. Угу. Щодо походження назви Диканька, достеменно відомо, от коли, як вона виникла і взагалі, що означає це слово?
Взагалі, наскільки я розумію, жодного старого козацького населеного пункту Полтавщини назви розшифрувати достеменно неможливо сьогодні.
Угу. Ну, є кілька варіантів, так, кілька припущень, там
Є кілька варіантів, два офіційних і два таких кумедних. Я mm-hmm. назву всі чотири. Ну, перший, звичайно, це від того, що Диканька розташована в дикій місцевості. Там, коли дивишся на старі карти, суцільний ліс.
дике поле, можливо, да?
Ні, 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 ліс, ліс, дикі ліси.
Чи ліс, ліс, угу. Дикі ліси.
Е, і от Диканька, скоріш за все, була заснована як кілька хуторків на полянах у лісі.
Угу.
Дика місцевість і Диканька. Друга офіційна версія, що е, від першого поселенця, як дуже часто це робили, ну от, наприклад, у нас Стасі, одне з найдавніших поселень, е, від прізвища першого поселенця, е, Диканя.
Угу.
І от ще й досі на Диканщині є це прізвище. Ну і дві кумедні історії, вони завжди подобаються людям, коли їх називаю, що у цих лісах була дика Анька, розбійниця, чи е, там багато було диких кабанів, тому Диканька – це скорочено дика кабанька. Ну, звичайно, ми не можемо ці версії сприймати серйозно, але це народна творчість, народний фольклор.
Угу. Зрозуміло. тисяча шістсот шістдесят восьмого року під Диканькою відбулася доленосна для козацької держави подія. А почалося все з вбивства гетьмана Лівобережної України Івана Брюховецького. Давайте про цю подію поговоримо.
Е, да, про цю подію хотілося сказати детальніше, е, наголосити на цій події.
Особливо, так, детальніше.
Іван Брюховецький, людина з низів, яка була обрана гетьманом на Чорній Раді в Ніжині. На нього покладалися великі сподівання селян, українських рядових козаків, що життя за його гетьманування набагато покращиться. Але сталося не так, як думали наші предки. Іван Брюховецький одразу ж майже став вельможею, став паном, який притискав українців, який розбазарював українську волю. Зокрема, він став зятем е, одного із російських бояр, родича російського царя, московського царя. І він перший почав підписуватися під листами до російського царя «Холоп твій Івашка челом б'ють», чого не робив жоден попередник його на Гетьманщині. Ну а на кінець свого життя він взагалі, ну, здається, що зійшов з ума. Наприклад, мало хто знає, що це був тисяча шістсот шістдесят восьмий рік, і він спалив п'ять гадяцьких жінок, в тому числі гадяцьку полковницю, за підозрою в тому, що вона відьма. Ну, на території нашого краю піднялися повстання і запросили іншого героя визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Петра Дорошенка, який був тоді правобережним гетьманом. Війська Петра Дорошенка і Івана Брюховецького зустрілися на знову ж таки тому самому Сербинському полі.
Резиденція Брюховецького була в Гадячі, здається, переб'ю, вибачте, так?
В Гадячі, так, да, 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 да.
Так. Угу.
Е, і, да, скоріш за все, там було якесь перехрестя, перехрестя шляхів, бо дві події, ну, не могли вони випадково відбутися такі доленосні.
Але зустрілася на тому ж Сербиному полі під Диканькою. Угу.
Ну і тут сталася трагедія. Е, Дорошенко пізніше писав у своїх листах, що він не хотів убивства Брюховецького. Він хотів, щоб Брюховецький добровільно віддав булаву. Mm. Послав свого, свою делегацію до Брюховецького, але Брюховецький не, не захотів це зробити добровільно, виконати вимоги голоти нашої полтавської, рядових козаків.
Угу.
І е, Брюховецький махнув рукою і... Дорошенко, вибачте, махнув рукою, і е, козаки сприйняли це як сигнал убити Брюховецького.
Тобто козаки Брюховецького самі...
Брюховецького і, і ті, що були колись за Брюховецького, і ті, що були за Дорошенка, вони об'єднали свої зусилля, вони ненавиділи його і вбили, як пише одне з джерел, вбили його кийками.
Так. Угу. Об'єдналися разом. Угу.
Е, ну і, відповідно, так безславно закінчилася доля, життєвий шлях Брюховецького. І саме головне, що варто сказати, в кінці цього всього була зібрана рада. Вона зібрана була якраз, скоріш за все, на цьому Сербинському полі, а е, завершена в церкві Великих Будищ, на якій Брюхов... е, було Дорошенка визнано гетьманом всієї України.
Угу.
І наша багатостраждальна Україна об'єдналася. Багато істориків говорять, що якби не складні зовнішньополітичні обставини, зовнішньополітичні умови, то е, руїна б на цьому закінчилася. Але руїна продовжилася, бо з одного боку московити, з іншого боку росі... поляки і з півдня турки, вони, ну, ласий шматочок Україну продовжували ділити, і е, Україна знову через певний час роз'єдналася на правобережну і лівобережну.
Зрозуміло. Ось далі знову до Диканьки перейдемо. В Диканьці та на території району знайдені печери і житлові келії. От ви як археолог, так, який вони мали вигляд, для чого їх споруджували, а потім використовували?
Це моя любов печери. Я, мабуть, єдиний на Полтавщині, хто не боїться їх досліджувати.
Але страшно лізти туди.
Ну, я завжди на це запитання розказую, що страшно.
Угу.
Але це коли забираєшся в те місце, де нога людини не ступала принаймні сто років, і це єдині споруди, які збереглися в первозданному вигляді з козацької mm-hmm.
Угу.
часів, то це відчуття не передається, не можна передати словами.
Угу.
І от е, ці підземелля є в нас в багатьох населених пунктах Полтавщини. Білики, Полтава, Великі Будища, Диканька, Опішня. Це такі найбільш відомі центри підземного будівництва. І от е, першу свою наукову статтю в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я написав якраз про печери Диканьки, які були в Диканському лісі.
Угу.
І потім ці печери дослідилися, і було доведено моє припущення, що це були залишки підземного скиту.
Угу.
Ну, я говорю завжди, Печерська лавра в мініатюрі. Печери і Диканьки, і околиці її, вони мають кілька видів. Одні знаходяться в центрі Диканьки, інші знаходяться в лісі. Ті, що лісові печери, це залишки скиту. Ті, що в центрі Диканьки, вони, я називаю їх тера інкогніта, тому що вони дуже-дуже мало відомо, що це таке.
Угу.
Найбільший підземний хід, який вдалося мені дослідити, на жаль, це було не в Диканьці, в Опішні, це довжина шістдесят метрів, ширина два метри десь двадцять сантиметрів, висота близько двох метрів.
Угу.
Я порахував, закінчується ця печера, цей хід завалом. Я порахував, що стільки за цієї частини ходу вивезено було більше шістдесяти камазів ґрунту. Це в той час, коли е, ну, копали примітивним е, знаряддям типу тесла.
Угу.
Е, ну і, звичайно, для чого вони е, копалися?
Для чого?
Тут, е,
Для оборони, скарби зберігали. Ну для чого?
е, тут е, досить дискусійне це питання е, і для оборони, і для зберігання скарбів, і для переховування від татар.
Ховалися, можливо.
Тобто це була комплексна така, така споруда.
Угу.
Ну, а до кінця, скажімо так, е, дев'ятнадцятого століття це були великі підземні сховища, де ховали е, в часи небезпеки майно, де ховали там, от е, і Опішня, і Диканька були центрами селітроварництва, селітроварного виробництва.
Ну, якесь майно, так. Угу.
То в цих печерах можна було дуже гарно ховати, наприклад, порох і селітру, тому що це місця пожежобезпечні, е, і вони там, ну, не могли загорітися, зірватися і так далі. Тобто, закінчу цей свій невеличкий експромт тим, що це ще зовсім не вивчені е, об'єкти. І вивчити їх можна буде тільки, я думаю, що через десятиліття, величезні кошти, спеціальне обладнання, тому що вони зараз, на жаль, більшість завалені.
Ну, це величезні кошти треба. І такі фанати, як ви, мабуть, теж, ті, які не, не бояться туди лізти.
<laughs> Ну так, так.
Ну, зараз от, немає таких законсервованих, щоб можна було хоча б якусь частину подивитися фрагменту цього підземного ходу. От як, наприклад, я був нещодавно в Гадячі, там є такі дві кімнатки, створений невеличкий музей, де можна оглянути.
Ні, в нас була думка зробити такий підземний музейчик у Опішні. На жаль, це вперлося в багато факторів, зокрема, ну, от, узаконити от цей підземну споруду, щоб туди можна було водити відвідувачів, фактично за нашого сучасного законодавства українського неможливо.
Угу. Неможливо. Угу.
І, відповідно, ми два роки був, був у нас, була така в нас місце, де можна було спуститися в Опішні, але потім ми були вимушені закрити його до кращих часів.
Зрозуміло. Ну і те, мабуть, саме в Диканській, так?
Так, так, те саме в Диканці.
Далі, ну давайте тепер перейдемо вже до подій Північної війни тисяча сімсот восьмого — дев'ятого років. Мешканці краю от відчули її подих, серйозно відчули?
Е, да, це був один із найтрагічніших періодів нашої історії Полтавщини, Північна війна. Е, Справа в тому, що знову наша територія опинилася в сфері інтересів двох супердержав тодішніх – Швеції і Росії. О, Україна, е, очолена гетьманом Іваном Мазепою, вона прагнула використати оцю можливість цієї війни, цього конфлікту між Карлом дванадцятим і Петром Першим для свого якогось розвитку. І от наша Диканька була одним із центрів таких бойових і доленосних дій часів Північної війни. Зокрема, після того, як в Опішні Карл дванадцятий з Мазепою побули трошки, вони переселилися на початку березня тисяча сімсот дев'ятого року у село Великі Будища. А двадцять шостого березня тисяча сімсот дев'ятого року до них прийшов знаменитий Кошовий отаман Запорозької Січі Кость Гордієнко із своїми військами. Але Мазепа, знаючи буйні норови запорожців, він їх не пустив спочатку у Великі Будища на аудієнцію до Карла дванадцятого. Сказав, ви посидьте в Диканці в, Маз... буди... Буді... в палаці Мазепи, в палаці Кочубея, і підготуйтеся до зустрічі, а завтра прийдете.
Угу. Кочубей.
Ну, і... Вони там побули, наробили дебошу дуже великого. Ну, але все-таки потім зустрілися із Карлом дванадцятим і Мазепою в Будищах і підписали відомий договір про співпрацю.
Угу.
Ну, і відповідно важко жилося тоді і диканчанам, і будищанам, і іншим мешканцям інших населених пунктів Поворскля нашого, бо треба було годувати шведів, а це була зима, люта зима, як тоді писали, їжі собі не вистачало. Ну і відповідно, е, відповідно це був такий трагічний період.
Угу.
Багато диканчан загинуло і так далі.
В цьому плані от цікаві відносини генерального судді війська Запорізького Василя Леонтьовича Кочубея, Петра Першого та українського гетьмана Івана Мазепи.
Е, ну, також цікава легендарна історія, про яку писали багато хто, багато інтерпретацій цієї історії.
Угу.
Коротко. Е, Мазепа був великим володарем з європейською освітою е, і дуже багатий. Він е, отримав ну, такий, таку страшенну довіру Петра Першого. Зокрема, е, також мало говорять про це, що він був одним із перших нагороджений найвищою нагородою Російської імперії орденом святого Андрія Первозванного.
Угу.
Кочубей був кумом е, Мазепи.
Мазепа.
І е, довгий час вони дружили. Мазепа дуже багато чого зробив для того, щоб Кочубей став ще багатшим, чим був він до цього. І тут сталася подія, про яку писав і Байрон, і Пушкін, і багато ще письменників видатних. Мазепа закохався в дочку Кочубея, свою хрещеницю Мотрю, а Мотря ще більше закохалася в Мазепу.
Мотрю.
Між ними була величезна різниця, близько сорока років.
Угу.
І драматичні події розвивалися навколо цього кохання. Спочатку Кочубеї начебто не заперечували, потім почали закривати Мотрю від е, зустрічі з Мазепою. Мотря тікала, а Мазепа е, її відправляв до батьків.
Угу.
До речі, тут е, виникає питання, чи були більш близькі стосунки е, між Мазепою і Мотрею.
Ну, документи говорять, що ні. Це було таке платонічне кохання, бо Мазепа писав е, Мотрі: вибач мене в своє, одному з своїх листів, що я тебе відправляю до батьків, але якби ти ще довше затрималася у нас, е, у мене в палаці, то е, в Батурині, да, Бат...
В Батурині, да? В Батурині. В Диканці вони не зустрічались ні разу.
ні, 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 не зустрічалися. Е, хоча, знову ж таки, е, доведу до, е, доведу до кінця думку, е, то я б згрішив, а так я чистий перед тобою.
Угу.
Е, чи зустрічалися вони в Диканці, невідомо.
Хоча є в Диканці дуб, ну кажуть така легенда, дуб Мотрі, дуб Мазепи, да?
Документ... Е, е, на жаль, немає того дуба, що називався дуб, дуб, дуб Мазепи.
Це легенди, це красиві легенди.
Був дуб величезний, який згорів у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. От диканчани, це і моя бабуся, і прабабуся, вона розповідала, що саме під цим дубом зустрічалися Мотря із Мазепою.
Угу.
Це вірогідно, ймовірно, тому що Мазепа їздив по всій території, бував у Диканці. Можливо, вони й зустрічалися під цим дубом, але документальних джерел не збереглося.
Немає джерел. Угу.
Ну і, відповідно, закінчилася ця драматична історія тим, що в Кочубея було забрано майно, Кочубея було страчено. Він, до речі, похований, хто не знає, у Києво-Печерській лаврі е, біля головного собору, ще й досі могила його і іскри там е, зберігається біля могили Столипіна. Страчено, але за те, що він написав донос разом з полтавським полковником Іскрою на Мазепу, що він хоче зрадити Петра Першого із Карлом дванадцятим. І Петро Перший не повірив цьому доносу. Кочубея було страчено, його майно конфісковано, але коли е, Мазепа справді перейшов на бік Карла дванадцятого, то все було повернуто Кочубеєм сторицею. І якраз після цього Кочубеї почали стрімко набирати свою вагу у е, політичних колах е, Російської імперії. До цього це були звичайні е, вищі старшини українського козацтва, які були, ну, на такому, такому середньому щаблі на ієрархічній драбині Російської імперії.
Угу. Анатолій Леонідович, на жаль, час нашої передачі вичерпаний. Це була перша частина, на цьому то ставимо крапку. Ну і далі вже в другій частині будемо розмовляти не про менш цікаві речі. Це і про знаменитий палац Кочубеїв, про ті тріумфальну арку, про доби кочубеївські, ну і про події, звісно, сумні події громадянської, Великої Вітчизняної війни, ну і трохи згадаємо і сучасну Диканьку. Тож, шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До зустрічі, до побачення.